Валерії сподобався соус халапеньо, і він знову хоче мені програти і спробувати його.
Ні, друзі, сподіваюсь, на цей раз я точно не програю. Хоч соус, соус реально смачний, але я відіграюсь, тому давай загадуйте, що я перший знов?
Тому закривай глазки. Да.
Ну ладно.
Да.
Є, да? А, он <laughs> Хорошо. Є. Я куштую перший, да?
Да.
Так, подожди, де в себе куштую? Чи?
Ти в себе куштуєш.
Себе, в себе куштую. Оця, ця точно.
Живем.
Давай.
Нормально.
Тримаю.
Я його не знаю.
Нормально, нормально. Оце.
Нормально.
Підожди, я забув реально. <laughs> А, все нормально, живеш, живеш. Бум! Блин, як ти...
Мені не нравиться ця гра.
Я... Извините, як ти це робиш?
Тепер я.
Живеш. Ну це точно безпечно.
Живеш.
<laughs> Живеш. Зараз я включу свою вищу математику, прикину зараз по формулі Піфагора, використаю теорему Вієта і скажу, що я беру цю.
Інтуїцію? Нормально.
Ух. Бум! <laughs> Угу, да.
Один-один.
Блін, я що я роблю?
Бум.
Ти що придумала? Це реально у тебе була інша. Ладно, давай, мені вже не звикать. Бум! <laughs> Бум!
Нормально. Живеш. А, живу?
Як?
Живеш.
Бум! Вона програла.
Я програла.
Оце була остання. А ти спеціально? Ладно.
Ні,
Ти не спеціально? Ми ж можемо догадатися.
а я не догадалась.
Ну ладно, ти їж. <laughs> Смачно, реально. Сподобається? <laughs> Ну, скажи смачно. Ну, трошки, да, да, да. Зараз не, не легко. Кому зараз легко?
Нормально.
Да. Один-один.
Зустрінемось в третій серії.
Да.